Огляди на пальники я зняв, всіх їх я запакував, людям віддав і ось отримав ось таку інтегровану систему приготування їжі від Fire Maple, яка має назву Fix Star X три, F M S X три або просто X три, як кажуть у народі. Всім привіт, ви на каналі My Camping. Звуть мене Кирило, я радий вас вітати. Об'ємом один літр, по рискам все видно, нуль чотири, нуль шість, нуль вісім і під кромку буде літр. Ось такий чудовий чохол неопреновий. Дивіться лише, який тут принт. Тут ось нібито ліс, ось тут у нас велосипедист, ось тут ватра, якийсь казаночок, щось тут вариться. Тент, так, намет. Як гарно, на другому плані у нас тут дерева хвойні, діти бігають, граються з собакою, туристи йдуть десь гуляють. Висить скелелаз тут, займається.